Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в мене сьогодні дуже цікава тема для вас. До речі, це ви мені підказуєте, щиро вам дякую за це. В мене навіть дві теми, але одну я відкладу на інший раз, тому що все я не зможу висвітити. І так, під останнім відео, тобто номер 19, здається, про сімейку Адамсів. Хто перший раз, це міровоє правітєльство. І так, світовий цей порядок і тому подібне. І так, хтось написав таке припущення, як це, що хтось каже, що захід України не бомбиться, тому що там дуже віруючі, дуже багато церков, дуже моляться. Ви знаєте, відверто вам скажу, коли я була саме з своїм чоловіком, коли ми їхали по Україні, він так само звернув увагу. О, яка віруюча країна! Кожних 2 кілометри, коли ви їдете з кордону до Чернівців, там десь скільки кілометрів? 300 з чим-то кілометрів, так? І, мої дорогенькі, кожних 2 кілометри по трасі ви їдете і бачите церкву. Шикарні церкви. Це скільки бабла, вибачте мене, вбабахали туди, на святих, так? Ось, я не шуткую з цього, але це дуже серйозне питання. Як я це бачу, я не буду тут казати, бо мені так само цікаво, що скаже Таро. Що вони скажуть з цього приводу? Чи дійсно церква і віра в Бога, саме в Бога, ми не говоримо про віру в себе, про віру в свою душу і про віру у, як це називається, в свою есенцію, так? В своє підсвідоме, свою інтуїцію. Це зовсім інше. Саме віра в Бога і оця релігійність, ось ці церкви. Невже це спасає Україну західну від нападу? Зараз ми подивимося, бо мене це, ви знаєте, <laughs> ну, розвеселило трошечки. А те, що люди, ну це ми вже говорили, що релігія – це спосіб зомбації. Зомбування. Ми вже про це говорили. І, мої дорогенькі, я не розумію, якщо ви приходите на мій канал, чого ви починаєте тут мутити воду?
Ви повинні розуміти, якщо у вас своя точка зору, відкривайте свій канал, ми будемо відвідувати вас і будемо слухати вас. А не намагайтеся когось змінити. Ви можете критикувати, ви можете писати, але не намагайтеся змінити мене або ще когось. Ви цього не можете зробити. Ви повинні розуміти, що ви не можете ні на кого впливати. Ви не можете. Людина дає дозвіл на вплив від вас. Не інакше. Ви можете впливати на когось, скільки ви хочете. Ви не маєте доступу до його простору енергетичного. Кожна людина має свій енергетичний простір. І не намагайтеся когось змінити, міняйтеся самі. Тобто відкривайте канали і робіть свої розклади. Або свої, як би це сказати, проповідуйте своє. По-друге, я ніде не казала, що я остання інстанція. Я завжди, до речі, мушу це нагадати багатьом, бо дехто забув, а можливо, хтось перший раз тут. Таро для мене як інструмент. На таро можна помішатися так само, як на ось цій ручці. Сидіти, як шарахнутий, писати все підряд, дрянь всяку. Можна взяти ножик і стати вбивцею. Ви підпадаєте під вплив інформації, таро. Ви можете це тільки, ще раз нагадую, тільки інструмент. І я так це бачу. Для мене таро не є. Я інколи сама дивуюсь, ой, таро таке показало. Розумієте, я довіряю, але я провіряю. У мене є своя інтуїція, я довіряю своїй інтуїції. І я вам казала, як ви можете розвити свою інтуїцію. Тренуйте її і робіть оцю техніку для зняття тривоги. Вона допомагає вам налагодити гармонію з собою, своєю душею і своєю інтуїцією. І так, пішли. Чи дійсно віра в Бога, я так і кажу, і ця, як це сказати, оця церковна віра, віра в Бога, чи це дійсно захищає людину від бомб, від війни, від нещасть? Чи дійсно так воно є? Ось перша карта вже вилітає. Три мечі. Бачите? Не захищає. Ось ця карта вже говорить. Не захищає. Це, знаєте, як сказати, вас просто переносить на якусь облачко, замилює вам очі, але біда, вона все рівно приходить до усіх, до абсолютно всіх. Бачите? До абсолютно всіх. Так, воно робить вас святим. Воно вас піднімає над іншими, ніби ж то, так? Ніби ж то піднімає над іншими. Насправді ви не є інші.
Так, ви вірите, ви думаєте, ви блаженні, ви це, але біда вона все рівно приходить, на жаль. На жаль, мої дорогенькі, ми говорили про це. Релігія, віра в Бога не дає цього. Чому? Я вже про це говорила мільйони разів і наголошую ще раз. Я не вірю в Бога, я не вірю ні в яку потусторонню силу. Найбільша сила – це ви самі, тобто ваша енергія, ваша есенція. Ви є абсолют, мої дорогенькі. Ви є ото божественне, то, що називають десь там. Це для того, щоб вас відвести від проблем, це для того, щоб вас, ось, бачите, в облачках ви будете мати все. Як спуститесь на землю, ось вам реальність, тройка мечей. І залишитесь у розбитого корица. Тому я ще пам'ятаю, я казала, що Індія, пам'ятаєте, ми робили теж розклад, що Індія, вона на низьких вібраціях. Чому? Бо там дуже релігійні, дуже такі побожні традиції, це все. Мої дорогенькі, оце заморачування ким-то, чим-то, зомбування себе чимось, кимось, або навіть, ви знаєте, як би це сказати, кумірів собі понаробляли. Єдиний кумір – це є ви. І це не значить, що ви егоїст. Розумієте? Треба трошечки розрізняти. Це вже тільки, вибачте мене, ну тільки дурний скаже: ой, ви туди егоїстка. Що значить егоїстка? Всі знають, що хто був у мене на приватних розкладах, тільки в євро гроші йдуть мені. Все інше залишається в Україні. І я не кричу на всю горло, що я то перечисляю на армію. Ніхто про це не знає. І я про це, оце вам, і більше я нікому зараз не буду говорити. Хто про це знає? Ніхто. А всі знають, що платять мені в гривнях, у мене свого рахунку немає. Все, закрили ту тему. Ви забули про те, що я казала. Хороші речі не робляться відкриту. Просто мене вже трошечки розце, бо кричать на мене останнім часом, що я заробляю бабло, що я це. Гаразд, прокатілі. Все, ось це тут мені настільки все понятно, що віра, вона підвищує, ніби ж то підвищує. Ось ці медитації, ось ці різні практики, це все, що нас відводить, воно відводить, по-перше, нас на облачка, да, на розові облачка. Ось бачите, ще й навіть розові. Зірочка світить, і ви в облачках. Але це все уявне. Реальність ось тут. На землі реальність. І ось вона яка. Я навіть не знаю, про що говорити. Давайте тоді запитаємо, чому? Чому? Чому тоді?
Ні, я це не буду питати, тому що це, ви знаєте, як то кажуть, накликати біду. Не буду про Західну Україну. Я скажу тільки, тримаємося, мої дорогенькі. І, ну, на жаль, такий розклад сьогодні маленький получився. Але ви повинні зрозуміти одне. Інформаційний простір – це не є справжня інформація. Всі таро, абсолютно всі, ось це таро так само, воно зчитує з інформаційного простору. Я тому кажу, що таро, воно настраюється на кожного таролога. Ви це повинні розуміти. У кожного таролога своя інтуїція, свої бачення, свої відчуття і тому подібне. Таро тільки інструмент. Інформаційний простір, ось таро, воно і зчитує з інформаційного простору. Але мої бачення, читання карт, ось ці карти, наприклад, інший таролог прочитав би по-іншому. От, будь ласка, я знаю, що мене дивляться тарологи. Я знаю, мені читають моралі і хочуть мене в якісь рамки закрити. От прочитайте, будь ласка, ці карти. Як ви це зчитуєте? Ось то питання, як я задала, як я прочитала. Будь ласка, читайте ви. Я побачила це, тому що мій світогляд, моє бачення, моя інтуїція мені каже це. Вам, бачите, по вірі вашій буде вам і дано. Не вірите в себе, вірите в Бога, да, ви взлетіли моментом, а потім приходить розплатка. Ось як я це бачу. Ви бачите інакше? Пишіть. Ми вас вислухаємо усі і зробимо дискусії. Гаразд, мої дорогенькі, я на цьому закриваю сьогоднішнє відео. На слідуючий раз у мене інше устройство мира. І хтось написав: пойдите в бібліотеку, почитайте. Цикличность истории, причины войны, отсутствие их на определенных территориях. Я не дописала той коментар, я його ще допишу, якщо хтось не стере його. І ось це устройство мира ми подивимося на слідуючий раз, бо це теж хороша тема. І запам'ятайте ще те, що я вам сказала, підсумую зараз. Інформаційний простір – це не завжди правдива інформація. Правдива інформація знаходиться у інформаційному, не в інформаційному просторі, а саме ваша душа має інформацію про все утворення світу з самого початку. Енергетичне поле Землі має так само, бо Земля має теж душу, має теж як це сказати, підсвідомість її. Ось. І наша душа, наша підсвідомість. Інтуїтивно ми це все з себе беремо. Люди, які беруть з себе, це і є. І щоб ви запам'ятали, чому в зоні пробуждення так тяжко це все? Тому що дуже важко правдиву, вона глибоко сидить. Інколи вона все, що легко дається, мені от підкидували, зараз договорю і все закінчую. Мені підкинули якогось, я не пам'ятаю, по технології якогось візаві, якщо я не пам'ятаю. Мені здається, Валентина Кузьмук, вона так само ішла по цій техніці, але вона не вмішується. Вона заставляє, щоб душа сама вибирала це все, сама витягувала, сама освобождалася від своїх страхів і звільнювалася. Розумієте? І творила, жила свободно. Ось. І там, ви знаєте, там така дурниця була, мені підкинули, я так, ви знаєте, відверто скажу, я довго сміялася. Там така інформація, ці москальки повитягували, що НАТО переодягнеться в білоруській формі і піде на Москву. Ну, все, оце я зразу виключила, ну я ржала. От гіпнозом займаються. Розумієте, це настільки зазомбірування. Там таку гадость я почула про нас, про русських і, ну, цирк на дроті. Мої дорогенькі, фільтруйте інформацію. Станьте на ти своєю душею. Знайдіть її, свою есенцію, звільніться від тих зомбу. Не слухайте мене, якщо вас щось дратує. Ми не на одній хвилі. Мені не потрібні мільйонні перегляди. Мені потрібні однодумці. Я це завжди говорю. Вибачайте, що так довго. Ось, щасти вам, мої дорогенькі, разом до перемоги. Ми переможемо обов'язково. Робіть свої висновки. Не слухайте, якщо вам не підходить. На все добре і слава нашим Збройним силам, мої дорогенькі. На все добре.